Як завжди, доброго здоров'я. Сьогодні гарна погода. Вчора ходив в светрі, а сьогодні от 23 тепла, сонце світить, чисте небо. Ну і от закінчив я свій проект. Кліточка така вийшла на два відділення. От. Ще, правда, дещо треба доробити. Тут хочу дати кутник позаду, з одної сторони і там з другої сторони. А так в загальному все вже готово. Тобто це є літній варіант, я зимою не хочу тримати кроликів, хочу літом, на літо завести. Ну і так, на теплу пору, скажімо. От. Покажу коротко, що тут зроблено. Дно зроблено з сітки 1,8 товщина дроту, 25 на 12 мм комірка. Так само двері, так само передня стінка. От, тут в мене є така кришечка, ну це щоб не забивало туди дощом. Це тут буде сіно для підгодівлі. І тут ще такий купив на сітку такі підвісні годівниці, це для зерна будуть. Невеликі брав, бо будуть всього лиш 2 або 4 крілика, я ще не вирішив, ще подивлюся. І поїлки. Поїлки десь коло літри води мають. То типу ніпельна така, та як я читав, вони плюс-мінус ну, хороші будуть. От. Таке саме друге відділення, аналогічно все, тільки в іншу сторону все розвернуте. Оця сітка, я взяв також дріт 1,8, 5 висоти, 2,5 ширини. Не знаю, як вона буде поводитись там відносно сіна, але я вже от сіно трошки заготовив і ще там підкосив в останньому відео, видно, показував. Тобто мені там на теплий сезон вистачить їх годувати. От. Всі матеріали, крім сітки і крім тих поїлки і годівнички, все використав то, що було вдома. Ще такий момент, тут в мене вони будуть жити разом з курми. І відповідно, я ще тут зробив такий піддон. Ну, якщо дивитися по сітці, то піддон буде під нахилом. Тобто всі продукти життєдіяльності, до речі, так лікую курей. Досипаю їм до корму цього, не попілу, а Ну, фактично вугілля. От. Вугілля з мангалу, там, з каміну, з чого є. От. Так, про піддон. Піддон, ідіть звідси. Піддон у мене висувний, одною рукою не висуну. Треба, ну от, висувний можна висунути, почистити, помити і відповідно засунути його назад. Ну, він знаходиться під кутом, якщо взяти отак от до дна, дно рівно, а піддон під кутом, ну, щоб продукти життєдіяльності скидалися, скочувалися туди назад. От. Клітка має 70 на 60 і загальна її довжина зліва направо метр 10. Я не робив нічого, десь там спеціально не шукав. До мене приїхав в березні мульчер. І він приїхав, власне, в цьому обрештуванні металевому. Це з кутників було зроблене. Тобто це все, що зелене, це все з тим всім приїхав мульчер. Тут якісь кутнички я мав вдома, сітку прикрутив до них, щоб вони тут не гнулися, не вивалювалися, як то кажуть, щоб все було надійно, все тримається. От, ті панелі сферу своєї діяльності також якісь відходи були, валялися вдома. Це панель композитна, алюміній, пластик, алюміній, такий сендвіч. От, такі якісь профіля, там кусочки відрізки, це також все на роботі валялося без потреби. Ну і відповідно от такий варіант кліточки вийшов. Тут закривається сіно, щоб дощ не мочив то все діло. От. І от такий варіант сіточки, кліточки верніше, вийшов для літнього утримання кроликів. Не знаю, буду пробувати, я ще не тримав ніколи. Я колись це все з дідом своїм проходив, тобто дідо вчив, як там коли їх годувати, як їм сіно давати, як траву косити, щоб вона трошки полежала після покосу. От, ну і відповідно тепер хочу сам попробувати.
Якщо хтось щось знає більше, якісь там зауваження, доповнення, якісь там підказки, пишіть, я з цікавістю почитаю. Може, я дійсно щось не врахував, а може і все врахував. Ну, тобто я не знаю точно. Тому пишіть, мені буде дуже цікаво. Це для мене нова, як то кажуть, тема. Тому чекаю. Ну і наразі дякую. До наступних відео.